Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Підписуйтеся, ставте пальчики вгору, це допоможе каналу розвиватися далі. Мене звуть Наталя, ми з України, наша діляночка знаходиться в Київській області. Минулого року я дуже пізно висіяла помідори в квітні місяці, тому що через воєнні дії ми втратили всю розсаду помідор, яка була висіяна раніше на розсаду. Довелося переїхати дуже рано на дачу. Я забрала розсаду із теплого балкону. Так потрібно було. Ми не мали потім можливості знову повертатися в квартиру, тому що були такі часи, комендантські години, блокпости кругом, тому ми одразу з розсадою виїхали на дачу. Дача була дуже холодна, оскільки вона в мене не опалюється. І помідори спочатку підмерзли на підвіконні, а потім вже слабенькі рослинки, дуже різко почалися сонячні дні і остаточно вони підгоріли. Я їх вчасно не встигла забрати. Але нічого страшного, в квітні знову висіяла на розсаду на початку квітня. І ми мали досить непоганий врожай помідорів, тільки вони були трошки пізніше. Уже ближче до початку серпня почали збирати врожай. Пропоную вам подивитися нарізку коротку відео з моїми помідорчиками минулого року. А кому цікавить одразу подивитися, які я сорти буду висівати цього року, я вже їх висіяла, навіть вони в мене зійшли. Прошу тоді перекручуйте в кінець відео, і там я розповідаю детально, які сорти висаджуватиму і яка у мене на сьогодні розсада. Сьогодні у нас дванадцяте березня.
Ну що ж, спускаємось, подивимося, що там достигає на городі. Намочив дощ помідорчики. Деякі сорти нормально реагують на дощі, а ось цей сорт помідора дуже сильно тріскається. Почали вже помідори достигати, вже ми їх активно споживаємо. Різні сорти тут у мене. Цей на ляну схожий, садила, схожий на саньку.
Цей ляну.
Тут десь і Фатіма, і товстий Джек, Тарасенка сорти. Це високорослі помідорчики. Це називається сорт апельсин. У нього жовто-гарячий колір. Цей помідорчик рожевий буде.
Дуже мені
Черіки цього року ось такі, бачите. Це із мого насіння. Вперше я спробувала зібрати своє насіння і вийшло.
помідор.
Ось такі черіки. І ось там всередині жовтенькі сливки. Це мене сусідка пригостила помідорчик, казала зібрати з них насіння.
Пісками сказала
І в мене вийшли. Вони високорослі, жовтенького кольору сливки і дуже-дуже солодкі на смак. Смачні низькорослі помідорчики.
помідори.
Ось так зараз виглядають.
Також тут різні сорти. Це ляна, швидше за все. Помідорчики, як новорічні кульки різних кольорів.
Вирішили влаштувати дегустацію помідорів. Дуже я люблю помідори, просто немитими, із грядочки, із сіллю. Набрала різних сортів. Ось ці жовтенькі великі – це апельсин. Там рожевий – це якийсь із сортів Тарасенко рожевий. Жовтенькі сливки минулого року сусідка мене пригостила помідорчиками. Вони мають бути солодкими. І ось цей червоний – це також один із сортів Тарасенка.
Ну, а це відео вже за дванадцяте серпня. Вже повним ходом ми почали збирати помідори. Яблука вже поступово в нас почали зменшуватися. Помідори я збирала трошки недостигшими, тому що якраз на період їх достигання у нас уперіщили такі сильні зливи, просто все змивало із ділянки. Якби не наші гравійні доріжки, то, напевне, б порозмивало б і коріння помідор, і взагалі б нічого не було. І тому ось такі трошки недостиглі помідорчики. Але вони в ящичках ось так в один шар з гарним провітрюванням дуже гарно достигають. Багато помідорів, звичайно ж, від дощової погоди тріснули. Ми їх активно споживали в свіжих салатах, соки я робила, аджику. І повністю всі помідори, які вже цілі були, не тріснуті, пішли на консервацію, на засолку. Ось такий урожай помідор був минулого року.
Сьогодні дванадцяте березня, і помідорів нам вистачило, тих, що я законсервувала, на всю зиму. Навіть ще залишилася ось баночка помідорів з гірчицею і баночка помідорів, називаються вони у мене пряні, рецепт помідор. Так що ось так, на шести сотках цілком вистачає помідорчиків. Тепер давайте ж подивимося, які сорти помідорів я вибрала на цей рік, що буду висівати.
двадцять перше лютого сію на проростання, на туалетний папір, у рулон помідори. Ось такі в мене цього року сорти. Товстошкурий, низькорослий, м'ясистий, сливка червона, це своє насіння. Брала моя мама на базарі минулого року, нам сподобався, я зібрала насіння. Потім балконне чудо жовте. Це помідорчик. Написано, що призначений для вирощування в горщиках, балконах, ящиках та в відкритому ґрунті. Я його вирощую вже багато років. Він мені подобається тим, що дуже швидко достигає, один із перших. Вони невеличкі, штамбові ці помідорчики. І ось ще взяла балконне чудо червоне. Червоного я ще не вирощувала, але думаю, що він буде Такий самий. Сію небагато насінинок, тому що шість соток, місця небагато, а хочеться кожного помідорчика, щоб потрошку було. Потім у мене залишалися томати Санька надранній, низькорослий. Написано, що не потребує пасинкування. Вже декілька разів я вирощувала Саньку, сподобався. І так само залишки насіння в мене ляни. Ляна оброблена червоним, бачите, таким протравлювачем. Також він надранній низькорослий, але якщо Санька більш круглий, то ляна такі має, як сливки плоди. І також не потребує пасинкування. Ось взяла ще два помідори на пробу, я раніше їх не вирощувала. Томат Будьонівка. Написано, що він ранньостиглий, детермінантний, невисокі кущики шістдесят п'ять сімдесят сантиметрів, сто - сто п'ять днів вегетаційний період. Має бути триста - триста п'ятдесят грамів. За відгуками гарний помідор, підходить і на засолку, і на консервування, хочу спробувати. І ось сподобався мені ось такий червоненький сливка засолочне чудо. Тут написано, що це середньостиглий сорт, штамбовий він має бути, щільна сливка червоного забарвлення, сто грам. Спробую ще такий. Минулого року я висівала, колись на виставці купляла насіння помідор Рене, ультраранній, червоний, низькорослий. Ось ще цього року також його посію, сім насінинок. І збирала я минулого року свої насіння. Це має бути червоний, круглий, м'ясистий, низькорослий, дуже ранній, він один із перших достиг. І помідор також низькорослий, сливка, м'ясиста і велика. Я так думаю, що це швидше за все насіння ось з тих помідорів, що мама брала. Просто минулого року в мене все сплуталося, я не зафіксувала, деякі були сорти. І ось тепер уже з поміточкою зробила, ще раз зібрала насіння. Якщо воно буде відповідати характеристикам, то вже на наступний рік помічу його, що це один сорт. Зараз закручу все, поставлю пляшечку з водичкою на дні, накрию пакетиком і відправлю на поличку в тепле місце на проростання. двадцять сьоме лютого з'явилися вже перші сходи помідорчиків низькорослих. І там, бачите, багато-багато петельок. Також день-два і вони попроростають. Я зараз
Окремо зараз, я зараз у цього равлика окремо відставлю в скляночку і вже без пакетика поставлю ближче до світла для того, щоб розсада не витягувалася. І як тільки в мене ґрунт дозріє, я поставила ґрунт на визрівання, я їх розсаджу по окремим скляночкам.
перше березня сьогодні.
Я порозсаджувала по скляночкам низькорослі свої помідорчики. Ось так вони виглядають на перше березня. Це низькорослі томати. Уже я їх всі розсадила. Вийшло в мене один повний ящик низькорослих і ще половинка другого ящичка. І деякі не помістилися. Потім буду розсаджувати високорослі і тоді їх вже попереставляю. Так що ось такі. Сьогодні дванадцяте березня. На дванадцяте березня розсада низькорослих помідорчиків ось так уже в мене виглядає. Починають з'являтися перші справжні листочки. Оскільки ґрунт я готувала свій для розсади помідор, у мене є відео на каналі, де я детально розповідаю, як я це робила, то бачите, одразу з помідорами в мене ще й посходило дуже багато кропу, тому що я кидаю завжди в компост кріп. Розсіваю щось по грядочкам, але багато насінин залишається. Та це не страшно, потім попрополюю. І ще ось тут низькорослі помідорчики також, перші справжні листочки. Деякі помідорки я, видно, не дуже акуратно брала, і вони швидше за все пропадуть. Ось один, бачите, вже лежить. Але це не страшно, тому що їх у мене з дуже великим запасом, більше, ніж потрібно. двадцять п'яте лютого продовжую висівати на розсаду свої помідори.
Сьогодні високорослі.
На розсаду заклала. Своє насіння в мене є, а є покупне. По десять насінинок сію, тому що дуже мало місця на ділянці, і то навіть цього буде забагато, як завжди, якщо вони повністю всі проклюнуться. Значить, це в мене тут червона сливка, така вузенька. Ми до батька чоловіка їздили в гості восени, є відео на каналі про це, і там у нього були такі помідори, я декілька взяла і зняла насіння.
Коли у
Дуже вузенька сливка, дуже гарно накладається в баночки, м'ясисті такі помідорчики темно-червоного кольору. Не знаю, правда, чи вони будуть низькорослі, чи високі, бо батько не пам'ятає. Подивлюся, ось висіяла такі. Також там само в нього мені сподобалося волове серце, також темно-червоного кольору м'ясисті помідорки, десять штучок поклала. Ще були в нього світло-жовті, такі з кислуватим смаком, сливка помідори. Ще ось такі спробую.
Так, спробую.
Я висіяла крупні червоні чері помідори, круглі, високорослий помідор, вище двох метрів висотою минулого року був, але мені сподобалося, що в нього такі крупні помідорки, сантиметрів, мабуть, шість діаметром, і вони гарненько так одночасно достигали, солодкого смаку і дуже рано достигли.
Хочу цього року їх висадити. І ще також у мене є черіки, але вже мілкі червоні. Вони найшвидше з усіх достигають, тому що помідорчики дуже дрібненькі, вони такі розміром, як вишенька приблизно. Люблять у мене діти їх і також хочу їх цього року виростити. І останні помідорчики високорослі із свого насіння. Це мене колись сусідка пригощала. Сливка жовта, дуже солодкого смаку, з твердою шкіркою помідорчики. Вони пізно достигають, якраз дуже зручно, коли вже ранні помідори достигли, низькорослі, ми їх повністю зняли, і якраз починаються на вересень місяць, туди вже ось ці жовті помідорчики. І з покупних високорослих висіяла на проростання апельсин томат, дуже він мені подобається по смаку, такі великі в нього плоди, високий томат, обов'язково його потрібно пасинкувати. Дебарао червоний, якось так повелось, що ми щороку його садимо, і є у мене насіння завжди, також його висію. Єдине, що мені в Дебарао не подобається, в ньому стержень є трошки все-таки, але по смаковим якостям подобається помідорчик. Мені також він високий і потребує пасинкування. Колись в Києві на виставці була, купила ось такі помідори, насіння в таких паперових пакетиках, Тарасенко два. Все, що тут написано, що він високий червоний, висіяла. Там само взяла диво світу високий жовтий і рожевий високий сливка без назви. Ось ще ці помідорчики висію. Я їх минулого року висівала, але таке робилося, що не до помідор було, і в мене попереплутувалися, десь загубилися таблички. Я точно не можу зафіксувати, де який був із томатів. Але, в принципі, всі томати були смачними. Єдине, що якийсь із червоних хворів сильно фітофторою, і зараз важко сказати, який це з них був. Тому ще раз цього року висію і вже постараюся не губити назви, щоб точно знати, який цей помідор буде в результаті, і зробити хоч якийсь висновок, подобається він мені чи ні. Тому що от апельсин цей сорт я точно знаю гарно, знаю, що він смачний, мені подобається. Дебарао ми постійно висівали, він нормально себе показав на нашому ґрунті. А ось ці три сорти Нові для мене. Налью трошки водички в формочку відстояної, заверну равлик, поставлю його вверх насінням і зверху пакетик прозорий, і так на поличці з підсвіткою вони будуть стояти і проростати в теплому місці.
Помідорчики високорослі вже потребують, щоб я їх в окремій ємкості пересадила. Сьогодні-завтра буду цим займатися, тому що вони в мене там дуже-дуже густо-густо-густо посіяні насінинки. Я не планувала вирощувати далі розсаду в цих равликах. Це тільки для проростання, для того, щоб проросли насінинки і потім можна було їх пересаджувати. Ось так, як ці, бачите, низькорослі я вже пересадила, а високорослі чекають і вже дуже просяться.
На дванадцяте березня високорослі помідорчики, розсада ось так виглядає. Вони проклюнулися, звичайно, пізніше, тому що я їх пізніше висаджувала. І якщо у низькорослих помідорів вже перші справжні листочки з'явилися, то високорослі помідори ще в основному тільки сім'ядольки, і у одиниць починають з'являтися ось перший справжній листочок, ще дуже маленький. Продовжую їх тримати під досвічуванням, але досвічую вже не так, як перші дні, коли посходили цілу добу, а досвічую лише вдень, вночі вимикаю світло, приблизно з двадцять другої нуль нуль до шостої ранку світло вимкнене вже для помідорчиків. І зараз ще вам покажу у равлику у мене частина високорослих помідор, тому що так. Ось так виглядають насіння помідорів, яке зійшло у равлику. Але бачите, я тут дуже щільно поклала насінинки, тому що в мене не було мети вирощувати їх далі в цьому равлику. А мені потрібно було тільки для того, щоб проростити насіння і потім розпікірувати його по скляночкам. Багато зайвих вийшло, ті, що я не буду зараз по скляночкам розсаджувати, тому що в мене просто місця не вистачить в квартирі на це все. Але викидати мені шкода, звичайно ж, ці помідорчики. Я вирішила, що я їх посажу пізніше на ту ділянку, де в мене зараз чесник під зиму висаджений. І оскільки вони і далі будуть рости в равлику, я зараз покажу, як я їх в равлик висаджу, то вони будуть розвиватися повільніше, ніж помідорчики в скляночках, вони будуть більш слабкими. Я їх, звичайно, буду висаджувати пізніше. І минулого разу я так робила, і вони якраз достояли до того моменту, коли часник уже був знятий з ділянки, і тоді на це місце я посадила також помідори. Це було декілька років тому. Ось так само цього року хочу зробити. Значить, нам потрібна знову так само підкладка пластикова будь-яка, з-під ламінату дуже гарно користуватися, я знаю, беруть. Накриваю її одним шаром туалетного паперу, і зараз потрібно промочити цей папір.
Папір промочила. Кладу папір тільки для того, щоб земля не розсипалася, щоб трошки міцніше трималося це все. І тепер потрібно викласти ґрунт приблизно один сантиметр шаром. Ось таким, бачите, не дуже товстим шаром. Це ґрунт мій, ґрунтосуміш я сама готувала. У мене є відео на каналі, де я дуже детально розказую, як готую ґрунтосуміш для розсади помідор. Ґрунт я не стерилізувала в духовці, він у мене живий, тому, бачите, вже активно проростає насіння кропу. Це не страшно. І ось ці паростки – це його паростки. Тепер ми беремо так дуже обережно наші помідорчики, які вже попроростали, по одному. І розкладаємо так, щоб не дуже сильно перекривалося ось це місце, тому що зараз ще розсада молоденька. Якщо я сильно заглиблю по сім'ядольки, то може бути у нас чорна ніжка. Ось так приблизно викладаю. Далі стараюся класти від краю, щоб було місце, куди розростатися корінчикам. Приблизно сім сантиметрів від краю. І беру наступну рослинку і також між рослинками роблю сім-десять сантиметрів. Дивлячись, наскільки у вас дозволяє довжина вашої плівки з папером. У мене тут шість помідорчиків.
Ось так, бачите?
Бачите, на такій відстані викладаємо всі наші помідорчики. Оскільки я не планувала так багато помідорів, то своєї ґрунтосуміші у мене мало залишилося, тому я зверху присиплю ще одним шаром приблизно один сантиметр, але вже буду присипати ґрунтосумішю універсальною, покупною, тому що просто своєї в мене вже не вистачає. А зазвичай, якщо вистачає ґрунтосуміші, то тією самою і присипаю. Також приблизно один сантиметр шаром товщиною.
Так, зверху
Зверху я прикрила ще шаром ґрунта. Ґрунт, вологість у нього приблизно сорок-п'ятдесят відсотків, не дуже мокрий. І зверніть увагу, бачите, корінчики вже довгі у помідор. Вони вже досягли дна, досягли низу стрічки, тому поливатимемо ми вже в піддончик це все згодом. І тепер нам потрібно ще шаром паперу накрити, для того, щоб можна було скрутити це все в равлик більш акуратненько. Накрила ще одним шаром паперу і дуже злегко декілька краплинок зволожую, тільки для того, щоб папір зволожився. Не, не заливаю, не сильно.
Ось так. І нам залишається тепер лише в равлик це все скрутити. Я на початку самому підкладу такий валик, рулончик із плівки. Це від пакетів, в яких був ґрунт. Стрічка вирізана для того, щоб на самому початку не сильно стискався ґрунт. І, по-перше, так і равлика буде зручніше закрутити, і буде більше місця оцим помідорчикам першим, вони не будуть дуже тісно один до одного. Тепер нам це потрібно цю всю конструкцію дуже обережно. Однією рукою це незручно робити, я зараз вимкнуся. Думаю, принцип ви зрозуміли. Ось так потихеньку скрутити у равлик аж до самого кінця стрічки. Ось що, зрештою, у нас з вами вийшло. Ця конструкція також дуже допомагає, коли вже терміново потрібно висаджувати, а, наприклад, немає склянок. І якщо шість помідорчиків, це шість склянок, вони б зайняли набагато більше місця, вдвічі більше місця зайняли б. А так у нас ось шість рослинок висаджено, тепер потрібно лише якоюсь або резиночкою, або мотузочкою, або скотчем закріпити і переставити в піддончик. І тепер в піддончик ми будемо поливати. Але перші декілька днів я поливати не буду, там вологи достатньо, зараз вона зайва не потрібна, бо може піти чорна ніжка у томатів. Тому ось так поки що їх залишаю. І зайняла в мене ця вся конструкція половину такого лоточка, і ще буде тут один сорт. Зазвичай у мене в такий один лоточок поміщається шість скляночок з помідорами. А так буде дванадцять-тринадцять, дивлячись, скільки там війде в інший равлик рослинок. І економний в плані використання склянок. Потім, коли помідори висаджуються, залишається тільки оця підкладка пластикова. Зазвичай я її просто виполоскую, тому що вона на наступний рік прекрасно знову служить. Не потрібно знову шукати цю плівку, розрізати її, витрачати час. Вона в мене просто скручена в пакеті, зберігається в рулончиках. Ось в таких рулончиках я її зберігаю в пакеті до наступного посадкового сезону. А ось мої равлики, або рулетики, або рулончики, як кому зручніше. Це також високорослі помідори. Набагато економніше, бачите, наскільки менше місця вони займають на поличках. І ці помідорчики будуть розвиватися повільніше, ніж ті, що в скляночки висаджені. Тому я їх притримаю і вже коли зберу цибулю, горох, чесник, у мене з'являться вільні грядки, і туди я висаджу ці помідори, і плодоноситимуть вони вже восени. З цих помідорів раннього врожаю не буде, не планується у мене, тому що вони пізніше будуть висаджуватися в ґрунт.
Ось така ситуація з помідорами. Такі сорти я висіяла, такі буду вирощувати різними методами, як бачите, роблю розсаду. Так що сподіваюся, що відео було цікавим, корисним. Дякую всім за увагу. Бажаю всім всього найкращого, мирного неба в першу чергу над головою якнайшвидше і родючих грядочок та квітучих садочків. До побачення!